Доброго дня! Мене звати Олена. Що різко увійде до вашого життя і несподівано його змінить? ЗАГАЛЬНИЙ РОЗКЛАД. Сигніфікація. Якщо ви не берете відповідальність по відношенню до вибору, який потрібно зробити, стосунки або подальший шлях реалізації, вам потрібно йти в нове починання. Ви не робите тому, що ви ясно не відчуваєте, чого ви бажаєте, або який вибір, в якому напрямку. Ви отримаєте шанс, можливість покращити ситуацію, якщо подолаєте сумніви. Якщо зробите вибір. Людина, яка стоїть на виборі, але не робить його, ви повинні конкретизувати, ви повинні поставити крапку, ви повинні діяти, йти в нове починання. Ви повинні вирішити, якщо це стосунки, наприклад, взаємодія з партнером, ви повинні вирішити, або ви вдвох, або ви самотні. Якщо це реалізація, то ви повинні подолати невпевненість і йти в нове починання, або отримати додаткову інформацію, знання. Ну, тому що ви думаєте, що з часом по відношенню до вашого вибору ви отримаєте розбите серце. Негативний результат попередніх стосунків або попередніх результатів в вашому житті от саме не дає вам робити вибір, тому що ви вже заздалегідь налаштовані на те, що ви отримаєте негативний результат. Але таким чином ви не даєте собі можливість покращити ситуацію в вашому житті, досягати успіху. Вам потрібно працювати над цим, вам потрібно відсікати, вам потрібно робити вибір, якої би сфери життя це не стосувалося. Зрозуміло, що це все з минулого, але жертвою ви самі себе робите. Ви можете бути щасливою і ви можете бути переможцем, якщо вийдете з переливання з пустого в порожнє і почнете активно діяти. Робіть вибір. Несподівано змінить, але тільки тоді, коли зробите вибір. Зрозуміло, що це головна задача, не в залежності від сфери вашого життя. Дякую.